Наш брабус їде на С Т О. Що будемо робити? Що, будеш знімати рейку, привіт?
Добрий день. Наверно.
Коротше, що, болячка їхня, стукає рейка. Будемо робити реставрацію. Пацани знімуть, поставлять, але гляньте, який той брабус класний вийшов. Ну, будемо цінити трішки більше, але реєчку зробимо. Стійки нові з опорниками ми поставили на нього. Виглядає він, звісно, кайфово. Для дівчинки взагалі така краля-краля прям. Зараз покажу ще трошки так зовні. Кум, класний ще капот? Ми ще затонували ж його. Класний ще капота. Це він ж не полірований такий гарний, да? Ми ж його навіть ще й не полірували. Аж очі виїдає такий колір яскравий. Чистий дванадцятий рік. Ну, під капотом він такий новий, фактично. Тут придертись немає до чого. Навіть акумулятор ще оригінальним ременем причіплений. Ну, така жушка класна для міста з маленькою витратою палива. Якщо когось цікавить, то можете набирати, приїжджати, дивитися. Зараз покажу салон. Ну, салон тут, тут, тут топ за топ. Дивіться. Червоненьке все таке, гарненьке сидіння, почищені, помиті. Тут от все так само гарно. Ну, єдине з ручкою, але з ручкою тут. Тут нікеляшку треба замовити десь на Алі. Біле кермо, кліма. Ну, така, коротше. Файна, я б сказав. Моя дружина, то вона дуже файна, та машина. Диски ще є комплект літа. Коротше, зробимо. Тут залишилось рейка реставрація, сертифікат і все. Панорамка ж є в неї. О, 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 о. Порядок. Подивіться. А, ну тут ще поличка десь там досихає на стірці, не хотіли класти, щоб не запахлося. Ось така поличка велика. Але, до речі, багажник тут не самий маленький. Тут, якщо положити багажник, порядок. Вистачить тут для, для мадам. А що зручно для діток, то то, що ти ззаду їх посадив, <laughs> і вони нічого тобі не відкриють, нікуди не втічуть. Ну, коротше, така кралечка буде. Цікаво, набирайте.